Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Всю інформацію телеграм-каналів щодо обстеження та отруєння генерала Залужного спростував Юрій Луценко. Валерій Залужний вже отримав агреман, пройшов усі співбесіди та формує команду посольства у Лондоні. Про це в етері п'ятого каналу повідомив політик та капітан Зе Ес У Юрій Луценко. Все ж таки це краще, ніж невизначеність, та й посада важлива. Але Луценко зазначив, що звільнення, проходження В Л К і призначення послом відбулось без згоди Валерія Федоровича, пише Луценко. Павло Нус щодо отруєння також написав. Друзі, деякі телеграм-канали шириться інформація, що генерал Залужний знаходиться в Лондоні на медичному обстеженні з підозрою на отруєння. Так от, щойно мені стало достеменно відомо, що ця інформація не відповідає дійсності. Генерал поки що знаходиться в Україні живий і здоровий. Про подальші плани не знаю, але вище наведені дані про отруєння не підтвердились. Втім, щодо призначення генералом НАТО цю інформацію ніхто не спростовує, пишуть телеграм-канали. Переможемо разом. Одразу після призначення Залужного одним із генералів НАТО в Україні активізується допомога. Це і ракети, і літаки, і танки. Крім того, генерал Залужний хоче повернути план, аби звільнити резерви із західної частини нашої країни та ввести туди миротворців НАТО, задіявши відповідні механізми. Залужний знає, що робити. Наразі генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг вважає, що в разі перемоги Росії в Україні російська агресія може поширитися на інші країни, тож членам НАТО потрібно активно готуватись до можливої конфронтації. Про це Столтенберг сказав в інтерв'ю Welt am Sonntag. Його цитує портал ен ті ві, повідомляє Європейська правда. Генсек НАТО висловив думку, що альянс повинен підготуватися до конфронтації з Росією, яка може тривати десятиліттями, а тому його членам потрібно швидше розширювати свою оборонну промисловість. Якщо президент Росії Володимир Путін переможе в Україні, немає жодних гарантій, що російська агресія не пошириться на інші країни, попередив він. Для стримування російської агресії, на думку Столтенберга, потрібно і далі підтримувати Україну та інвестувати у військовий потенціал НАТО, позаяк Росія вже готує свою економіку до тривалої війни. Нам потрібно швидше відновити і розширити нашу промислову базу, щоб ми могли збільшити поставки в Україну і поповнити наші власні запаси. Це означає перехід від польового виробництва в мирний час до швидкого виробництва, як це необхідно під час конфлікту, пояснив генсек. Низка європейських країн НАТО протягом останніх тижнів також попереджала про ризик агресії Р Ф у найближчому майбутньому. А ось що до цього говорить Борислав Береза. Столтенберг каже, що НАТО не прагне війни з Р Ф, але закликав союзників швидше розширювати свою оборонну промисловість, розуміючи вірогідність зіткнення з Р Ф. Якщо Путін переможе в Україні, немає жодних гарантій, що російська агресія не пошириться на інші країни Альянсу. Попередив він та додав, що найкращий захист зараз – це підтримка України та інвестиції у військовий потенціал НАТО. В цій заяві мене цікавлять два моменти. Перше, важливо, щоб конфронтація не тривала роками на території України, тому що ця війна, яка розв'язана Кремлем, знекровлює не лише русню, а й нас. Тому важливі не лише гучні слова, а й отримувати гучну зброю. Наприклад, ракети «Таурус», про які говорять у Німеччині, але далі розмов мова не йде. Я дякую колективному Заходу та членам НАТО з допомогою, але її треба значно більше. Друге, треба, щоб така риторика лунала від всіх членів НАТО і була підкріплена фінансуванням В П К та наданням зброї. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.